Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! десять помилок при масштабуванні бізнесу. Розглянемо це питання з призму відділу продажу, коли ви намагаєтеся масштабувати компанію з допомогою відділу продажу. Зібрав топ частих помилок, які згодом заводять в тупік. І щоб не перероблювати всю систему, давайте розберемося з цими питаннями тут, в цьому а, подкасті. Друзі, мої підписники, які слухають цей аудіокаст, у мене для вас невелике прохання. Для того, щоб допомогти нашому каналу зростати, не треба робити донати, не треба е, ще там робити якісь додаткові дії. Треба просто поділитися цим телеграм-каналом з однією людиною, яка вам е, цікава, якій може бути цікавий цей контент. Підприємець, керівник відділу продажу, люди, які продають щось, я впевнений, що вони знайдуть тут для себе корисний контент. Як знаходите його ви? Або, як мінімум, поставте вогник під цим аудіокастом. Це ніяк не вплине на просування цього каналу, але, як мінімум, буде розуміння для мене, що цей контент для вас корисний, і я буду з радістю годувати для вас все нові і нові подкасти. Дійте. А перша помилка, з якої хочу розпочати, це шукати готового продавця під нішу. Одного спеціаліста можна, звичайно, знайти таким принципом, але масово – ні. Одну людину можна десь знайти, от, знаєте, там, експерта в продукті, який користувався цим продуктом, а, і потім він став іще й хорошим продавцем і готовий саме в продажах рухатися. Але набрати таким чином цілу команду – ніколи такого не бачив. Тому вам потрібна система адаптації, вирощування персоналу, да, щоб у вас команда, щоб у вас був такий міні-буткемп, в якому люди становляться професіоналами в продажу саме вашого продукту. Одне зараз з найпопулярніших запитань: Ігор, щось сталося з нішею, дуже некомпетентні люди, немає крутих продавців, а не треба шукати крутих продавців. Так завжди було, ніколи не треба було шукати крутих продавців. Так, звичайно, якщо у вас є там ейч ар, команда рекрутингу, можна похантити в LinkedIn. Чому б ні? Да, поробити пропозицію. Але якщо вам потрібно швидко набрати команду, то вам потрібні не менеджери, вам потрібна система адаптації персоналу, і вже під неї приходять люди перспективні, амбітні, результатники, які хочуть заробляти бабки, які можна пояснити, що дивись, от є продукт у мене офігенний, от є клієнт, я тобі трафік наганяю, ти маєш обробити ці заявки так, щоб людина купила. Я тобі допоможу, я тебе навчу, як це робити. І таким чином ви знайдете крутих, проактивних людей, які готові вчитися, і вони, повірте, будуть продавати не гірше, ніж топові зірки. Вже це на практиці також дуже багато разів бачив, як людина, яка не має особливого досвіду, продає не гірше, ніж там топовий менеджер, а може навіть інколи і краще. Тому це не залежить від того, які скіли є у продавця, йому може не зайти ваш продукт, ваша ніша, і може не сподобатись якісь умови оплати, ще щось. Новачок Він прийшов, ви його навчили, і він пашить в вашому проєкті. Топ-зірка, багато питань, чому вона може не залишитися. Тому не шукайте зірок, а вирощуйте команду зірку. Друга помилка – залишати е, у менеджера додаткові обов'язки, які не пов'язані з питанням залучення грошей. Упаковка товару, відгрузка, відправка новою поштою, там ще на нову пошту ніжками пішли з інтернет-магазину, відкриття доступів, так, якщо це якийсь навчальний проект, ем, технічні якісь запитання, як зайти там на вашу платформу, там, куди додатися, там, скиньте пошту. Ну, це час, це, цей час коштує е, набагато менше, ніж час професійного продавця, який має спілкуватися з потенційними клієнтами, який має думати, як йому закривати угоди, як йому допродавати, як супроводжувати клієнтів. Тобто він е, залучений тільки на одну мету – заробляти гроші. А от таку роботу може робити людина, яка коштує набагато менше, і її година роботи коштує набагато менше. Тому е, забирайте, забирайте у менеджера якомога швидше усі всі обов'язки. Я розумію, там на початку там починаємо, знайшли там помічницю, вона там пашить за всіх і заодно давайте попродаєш, і заявки пооброблюєш. Але якщо у неї класно це виходить, залиште її селз-менеджером, вона буде заробляти не п'ятсот, там шістсот доларів, буде мати змогу виходити на тисячу плюс, і при тому займатися тільки продажами, вона вам буде вдячна, вона буде на своєму місці. Тому а потім вирощуйте з неї керівника майбутнього сі і о вашої компанії, як людина, яка з вами тільки починала. Ну, якщо вона, звичайно, до цього буде здатна. Але для цього їй потрібно навчитися м- заробляти гроші. А от на таких роботах по відгрузці товару, таких операційних, вона гроші не навчиться заробляти. Тому якщо вже це sales, то залиште йому тільки питання сейлзові. Третє. Помилка – платити високу ставку продавцю і або незмінний відсоток. Це призводить до відсутності мотивації виконати план і робити взагалі додаткові зусилля, тому що немає причини, чому це треба робити. Якщо ми говоримо про високу ставку, то, в принципі, людина почуває собі, себе впевнено, що там е, першочергові потреби і плюс там ще якісь додаткові потреби вона може закрити і навіть ставкою. І це дуже погано для сейлза, тому що він розслабляється. Ну і однаковий відсоток – це також, ну, ще одну угоду дозакрити. Ну, закрию її в наступному місяці. Нічого від цього не, не зміниться, якщо я закрию її в понеділок, а не в неділю, там, наприклад. Так? Тобто, коли немає цієї, цієї різниці, який відсоток я отримую, і де я можу перестрибнути у відсотку при виконанні плану, перевиконанні, при закритті певної планки, то тоді немає сенсу дозакривати ще одну угоду, немає внутрішньої мотивації відповісти клієнту, попрацювати, обробити заперечення, ще раз підняти всю базу в сі ар ем-системі, знайти ту людину, яка хотіла заплатити, там, скажімо, першого жовтня, да, а зараз там у нас тридцяте жовтня, наприклад. І от ця людина в першого жовтня ми не знайшли слів, щоб її переконати. Але тридцятого, коли нам потрібно план дозакрити, щоб більше заробити, щоб більше заробити, ще раз акцент, не просто план закрити, а щоб більше заробити. Тому що у селза є завжди матеріальна вигода, що я отримую за те, що я закрию ваш план. То що я його закрию там для вас, це чудово, але що це від цього мені? Sales – це нормально, що sales егоїстичний. Не буває такого, що людина така, знаєте, от вся добра, вона готова там працювати на результати, вона sales. Ні, селзи вони егоїсти, вони хочуть заробляти гроші в першу чергу для себе. Тому у них завжди виникає питання, нафіга мені той план закривати? Нафіга мені зараз об о десятій вечора потрібно там комусь клієнту зателефонувати і обробити його заперечення, що ой, ви знаєте, у мене готівка, а треба в термінал понести гроші, а я вже не встигну. Шукаємо ходи. У вас є друзі, у вас є знайомі. А що ми можемо зробити? Я просто не зможу для вас там зробити ті умови, які були вам озвучені, якщо ви сьогодні зможете внести цю передплату. Скажіть, чи є якісь варіанти? І ми починаємо допомагати людині заплатити. І оце зовсім інший формат. Тому е, мотивація, система мотивації це, це те, що точно змінить ваш відділ продажу повністю, якщо ви правильно її впровадите в свою роботу. Ставити план продажів чим більше, тим краще. Е, план продажів – це наша мета. А якщо немає цілі, то і шлях буде відповідним. І я дуже часто це спостерігаю. Насправді, я приходжу у відділи продажу, я займаюся консалтингом, коли мене запрошують прямо у відділ. Я консультую людей, я проводжу тренінги, і у них часто немає плану. Я просто на повному серйозі, тобто навіть на папері немає якоїсь намальованої цифри, хоча б вигадано. Тобто ми так передбачили, що ну, от стільки грошей ми маємо закрити. Ми це ось так порахували. Не просто там ми хочемо це зробити, так? А ми порахували, от якась у нас була логічна математика, чому саме такий план, чому нам треба на нього вийти, чому ми можемо його закрити взагалі, що це плюс-мінус реалістичний план. Ну, він з викликом, але він, в принципі, якщо ми всі бомбанемо, він реалістичний. Так, і план просто йти там і продавати чим більше, тим краще, завжди закінчується тим, що план, ну, він закривається набагато менше, ніж він міг би закритися, якщо б у нас була конкретна мета, і у кожного селза була підв'язка. А що я отримую, коли ми закриємо цей план? П'ята помилка. Економити на сі ар ем та автоматизації. Е, Нещодавно у мене була така ситуація, і відділ продажу, в якому працюють там вже понад двадцять людей, і цей відділ продажу достатньо, достатньо такий великий, так, по, по міркам все ж таки там українського бізнесу, та, є і більше відділу продажу, але двадцять людей у тебе сидять, там двадцять плюс, це вже, ну, доволі така серйозна машина, якщо вони всі працюють нормально по скриптам, то нічого собі.
І там сі ар ем у них стоїть примітивно. І вони впираються в те, що буквально кожен показник треба виводити ручками, записувати його в Google табличку. Ну ладно, окей, люди там, ми, ми все можемо зробити, але ж Google таблички ці і ручки наші людські, вони ж також помиляються. Можна просто ачепятку зробити в циферки. І все, і, і, і не сходиться наша, і, і зробити потім на основі цього звіту якийсь висновок, який не буде правильним, тому що менеджери при заповненні звіту помилилися. Тому е, вкладання в сі ар ем-систему навіть на самому початку, навіть якщо у вас поки що нічого немає, ви тільки починаєте, ви думаєте, де мені зберігати базу клієнтів, думайте над тим, щоб вже впровадити сі ар ем-систему, тому що це не просто місце для зберігання номерів. Це цілий світ аналітики, завдань, історії комунікації. Без сі ар ем там поставити завдання, запропонуй цю спеціальну пропозицію е, клієнтам, що не купили останні два місяці, там неможливо просто. Ну, ви будете їх руками шукати, де, як. Тобто сі ар ем-система має вам показати, вивести це все. Для цього, звичайно, потрібно її правильно налаштувати і правильно вести, мати поля відповідні, так, щоб було зрозуміло, хто з клієнтів взагалі до якої категорії відноситься. Там ми можемо казати і про ей бі сі-аналіз, аналіз, і про е, те, що скільки грошей кожен нам приніс, і про ел ті ві, але е, найголовніше так, щоб було розуміння, як ми її ведемо. І е, спочатку ми можемо навіть не розуміти, навіщо ми це робимо, але потім у нас сходиться картинка. Коли приходить консультант, наприклад, такий як я, він ставить запитання, а вони, а відповіді у вас є. Ви поки що не знаєте, навіщо вам е, ці відповіді, але ви можете їх дістати з сі ар ем-системи. Тому максимально вкладайтеся в сі ар ем-систему, автоматизуйте процеси. Це не обов'язково робити через там команду аналітиків. Зараз сучасні сі ар ем-системи можна налаштувати самостійно, розібравшись, у них навіть на платформі є уроки. Давайте з вами розберемо, як працює наша сі ар ем-ка. Все, подивилися, налаштували. Це не є проблемою. Але економити на цьому і рахувати там, ой, там десять доларів за менеджера заплатити, а у мене їх двадцять, двадцять, о, це, це до вісімсот гривень треба заплатити одразу на старті. Нічого собі. Ти, ти бізнесом займаєшся, чи ти рахуєш е, якісь копійки? У тебе яка мета, скільки заробляти? Якщо мета вийти на тисячу доларів, то окей, добре, давай без сі ар ем-ки. Якщо мета все ж таки нормально заробляти, в інтернет-магазині хоча б там на десяточки тисяч доларів виходити, то без сі ар ем-ки ніяк. І треба її будувати з самого початку. Е, шоста помилка. Продовжувати спілкуватися з клієнтами інтуїтивно. Е, імпровізувати можуть зірки продажів, якщо настрій хороший. І то це не системно. Там я вигорів, ще щось сталося. Як говорив Ден Кеннеді, якщо у вас немає системи, через яку ви продаєте, то ви здаєтесь на милість системи, через яку купує ваш клієнт. Або не купує. Тому е, Завжди чомусь є така от штука, там продукт, ми над ним думаємо, що ж це за продукт, я хочу зробити там найкращий продукт на ринку, хочу в нього вкластися, потім маркетинг, яка у нас буде воронка, там який чат-ботик ми підключимо, на який код відреагує наш клієнт в Директі, ще там щось, так, там починається мозговий штурм. А от як, коли клієнт говорить, як купити, або яка вартість, або чи є в наявності, або просто залишає заявку на сайті, що далі з ним робити, та він же і так вже хоче купити, що його там довести, так? Але ж тут завжди є також конверсія, і вона може дуже сильно відрізнятися. Ми можемо просто половину продажів, половину мінімум втрачати через те, що менеджер щось інтуїтивно там імпровізує і якось зі своєї сторони намагається клієнту пояснити, чому йому треба купити. Просто половину продажів можемо втрачати. Уявіть, скільки можна було б е, дозаробити, якщо б там були скрипти. Тому дивіться в бік все ж таки автоматизації переговорного процесу. Я думаю, що от зараз найближчий час ми скоро прийдемо до того, що за менеджерів буде спілкуватися щось подібне на чат джі пі ті. І, блін, у мене чогось є думка, що він це зробить краще, ніж більшість відділів продажу. І це мене навіть трошки лякає, тому що я думав, що цей день ніколи не настане. Але коли сьогодні я пишу запит, напиши мені скрипт для інтернет-магазину, я менеджер, я керівник, я, ми продаємо ось такий товар, давай підбери, підбери скрипт, напиши запитання, там, як презентувати наш продукт, і він відповідає, і це реально виглядає набагато краще, ніж у деяких інтернет-магазинах, то це мене точно лякає. Тобто, як, якщо ця штука навчиться скоро е, говорити людською, ну, людським голосом, а вона, скоріш за все, це вже вміє, і все це поєднати, то, то, то реально інтелект, передати йому знання спікера, знання автора, знання методолога, продуктолога, який розроблював продукт, то вона зможе дати відповідь на будь-які запитання і підібрати ті питання, які потрібно поставити клієнту, щоб він сам собі продав. Є така думка, що це все от прям найближче майбутнє. Тому е, інтуїтивно продавати ви точно будете десь далеко позаду. Завжди думайте над тим, як зараз зробити ідеальний процес, а потім цей ідеальний процес вже зараз можна буде передати е, якусь частину його і штучному інтелекту, чому б ні. Сьоме. Не не прописувати регламенти, стандарти роботи. Тут я можу сказати так, що чого немає на папері, того взагалі немає. Часто стикаюся з ситуацією, коли там якісь бонуси обговорили, тобі це буде, на папері цього немає. Або якісь е, е, бонуси, які даються за виконання там випереджальних показників. Наприклад, кількість зустрічей з клієнтами. І менеджер чомусь думає, та ну, зустрічей нема, там лідів нема, то і я не винний. Треба, щоб мені заплатили. Неправильна позиція.
Пропозиція правильна, коли sales думає, а як мені зробити ці зустрічі? У мене ж є попередні клієнти, ще база там з минулих місяців. Задача менеджера не казати, що там щось неможливо зробити, а навпаки витягувати компанію, коли, наприклад, маркетинг підкачав і певних лідів не додав. Так, то це було б правильно, щоб продажі витягували, е- відділ продажів витягував е- обіг продажів у цьому місяці і робив cash flow. Тому прописувати все треба в регламенті. За що ти отримуєш зарплату, що не отримуєш, які твої обов'язки, які у тебе мають бути компетенції, особистості, особисті компетентності, робочі, так, навпаки, тобто ти, ти що hard skill и, які у тебе мають бути, як тобі їх треба прокачувати. Тобто все має бути зарегламентовано. Якщо у вас є якийсь бізнес-процес, запишіть його просто на папері, в Google Доці, дайте це менеджерам, і це вже буде ваш перший регламент, який буде працювати як система. Тому що завжди можна до нього звернутися, от є система, покроково робимо, отримуємо результат. Завжди записуйте все на папер. Восьма помилка. Не контролювати, бо всі люди дорослі, самі знають, що робити. Це не означає, що потрібно ставити там камеру у відділі продажу, або слухати кожен дзвінок в телефонії, або дивитися за кожним листуванням в Директі у менеджера, який листується в інтернет-магазині. Але це не означає, що не треба зовсім не перевіряти цього. Тобто заглянути, послухати дзвіночок, послухати, інколи зайти на зустріч з клієнтом, інколи подивитися в інстаграмі, так, як він спілкується, потрібно. І дати зворотній зв'язок потрібно, і розуміти, що покращити в цій роботі, тому що ні, люди не дорослі. Якщо б люди були б дорослими і такими прям суперсамостійними, то нафіг їм працювати на ваш проект? Задайте собі це питання, чому вони не створюють свій проект? Тому якщо така думка у когось виникає, що контролювати не треба, це хибна думка. Нещодавно стикнувся з таким проектом, який назвав мені формат роботи зі своїм відділом продажу, назвав його «Бірюзове управління». Мені це так сподобалось, слухайте, захотілося все кинути, от весь цей канал <laughs> перейменувати просто в «Бірюзове управління» і типа написати там все те, як робити не треба. Слухайте, чудова ідея, може я так і зроблю. Ділюся з вами з першими. От, може хтось з колег-конкурентів підслухає і зробить це першим. Бірюзове управління заключається в тому, що немає ніяких регламентів, немає правил, всі люди дорослі і всі розуміють, що треба робити. Так? Тому, е, можливо, в якомусь, в якомусь бізнесі це буде доречно. От відділ продажу, який би так працював, і це була прям система, я ніколи не бачив. Тому е, Хтось мені наводив одну компанію, де селзи прям суперсамостійні, але в, е, е, бізнес пов'язаний з нерухомістю. Але я не розбирався в цьому питанні, але щось мені дуже е, не схоже на те, що там все ж таки бірюзове управління. Я думаю, що регламенти там сто відсотків є. І є певні формати, в яких треба працювати, якщо це франшиза. Тому не впевнений, що там бірюзове управління. От. Але термін прикольний, мені сподобалось. Ем, дев'ята помилка. Не збирати кейси та відгуки. Е, також приходжу часто до компаній і найпростіший інструмент, який можна зробити, це завжди звернутися до своїх клієнтів і запитати у них, як тобі взагалі е, взаємодія з нами? Що сподобалось, що хочеться покращити. Це найкраще, що ми можемо зробити для нашого продукту, для нашого маркетингу, просування, розуміння, що нам треба змінити. А, і потім в кінці, якщо людину, людині все сподобалося, запросити у нього відгук. Слухай, можеш відгук від-, залишити? Можемо зараз записати його коротенько. І ці відгуки, вони так продають. От, е, до мене також дуже часто приходять особисто там люди, які говорять, ми, ми от анкету також їм відправляємо, що стало причиною того, що ви приєдналися до нашого навчання. Відгуки, відгуки. Так, от часто люди, особливо коли починається масовість, коли починається трафік, відгуки. Людям продають історії інших людей, яких вони бачать себе і бачать, що ну, я таке, я теж так можу, і у мене так може бути. От е, людям цим можна довіряти. Але часто заходжу в відділ продажу і бачу, що ну, відгуки якісь емоційні, типа, ой, у вас там прикольно, ви молодці. Ще плюс-мінус збираються. А от кейси, там, особливо там якась агенція, е, ну, як, там, де щось відбувається, якийсь процес, і є точка А, точка Б, і треба їх заміряти, так? І от кейсів немає. І це прям дивує, як можна... Ну, тобто, за допомогою кейсів можна дуже сильно продавати, просто розповідаючи кейси, не треба нічого робити. А у людей цього немає. І, звичайно, є недовіра. А чому це у вас немає? Що, що у вас, ну, у вас така класна методологія, що прям жодного результату немає е, подібного в подібному проєкту. То що ми будемо як кролики першими тестувальниками? Е, звичайно, це наводить на підозри. Тому е, краще потенційному клієнту допомогти, він все одно шукає відгуки. От зібрати йому і показати. Дивись, відгуки у нас тут. І десята помилка – не спиратися на показники. Діяти хаотично, бо фінансовий звіт та показники воронки відображають всю ефективність бізнесу і показують слабкі точки. Якщо ви відчуваєте, що ви робите ці помилки, то почніть з показників. У закріплених повідомленнях підготував для вас додатковий відеоурок топ десять показників, які потрібно контролювати щодня у відділі продажу. Забирайте його, він зараз поки що доступний. Ну і, звичайно, Для вашої додаткової мотивації нещодавно у нас проходила зустріч, Zoom-розбір, як керівнику вийти на дохід два-десять тисяч доларів, де ми розбирали покроковий план і спілкувалися з керівниками. Дуже крута зустріч. Я думаю, що найближчим часом, десь через півроку, повторимо, чому б ні. Але якщо ви терпіти не хочете, і хочете прямо подивитися цей матеріал, без, без просто так відкривати його, я казав, що запису не буде, не відправляю. Тому для вашої мотивації, щоб ви точно його подивилися, там є символічна оплата, і тоді ви отримаєте доступ до себе і зможете передивитися цей вебінар. Я на цьому не заробляю, тому якщо вебінар вам не сподобається, ви зможете повернути кошти, але я вам е, запевняю, що ви точно знайдете там для себе корисну інформацію, якщо ви керівник відділу продажу. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!